Вітаю! Новини вівторка до вашої уваги. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Коротка сесія, засідання обласних депутатів, відновлюють сполучення, ліквідація наслідків повені, місія ОБСЄ, порушення тиші, життя без стереотипів, доля переселенців, психологічний семінар, створи себе сам, життя на полотні, ювілейна виставка. Усього 15 хвилин тривало друге засідання Закарпатської обласної ради сьомого скликання. Офіційно воно навіть не розпочалося. Зрештою, рішення президії було перенесено на вівторок, 1 грудня. Чому, знають мої колеги.
Засідання сесії обласної ради ще не розпочалося, в залі вже суперечка.
Відповідно до регламенту, президія почергово головуючі ведуться засідання. Я надаю слово Геннадію Геннадійовичу Москалю. Я ж говорю, я вам надав слово, ведіть. Ніхто не заперечує. Хтось заперечує? Нема. Будь ласка.
Я, якщо так.
Я вам запропонував сюди сісти, ви не хочете. Може, ви сядете в центр?
Та не треба, я.
Не треба, там мікрофон є, добре. Ми вас слухаємо.
Давайте, коль такі вже розклади, і пан Шекета, може, ви поголовуєте сьогодні?
Члени президії не поділили крісло головуючого. Точніше, згідно з положенням, крісло тимчасового голови мав зайняти член депутатської групи від «Солідарності». Тож присутні запропонували Геннадію Москалю, проте той навідріз відмовлявся. До слова, в залі порожні депутатські крісла. Як виявилось, на сесію не прийшли представники «Солідарності», «Відродження» та опозиційного блоку. Відтак, через відсутність кворуму сесію розпочати не вдалося.
20 посвідчень. Перерахуйте ще раз.
Ще раз посвідчення, будь ласка.
Тим часом до депутатів звернувся Геннадій Москаль з наступною пропозицією.
Я зайнятий, тому я прошу і вношу пропозицію, прошу підтримати, перенести пленарне засідання сесії Закарпатської обласної ради на вівторок на 10 годину. Центральний орган партії просить теж провести зі мною консультації в Києві.
Каже, є необхідність у проведенні міжфракційних консультацій для узгодження єдиної кандидатури на посаду голови обласної ради. Тож їде радитись із президентом. Погодились перенести засідання і представники інших фракцій. Відтак сесію, так і не розпочавшись, завершили.
Ще на тиждень для консультацій переноситься друге засідання першої сесії. Ми пропонуємо «Солідарності» об'єднатися і приєднатися до наших трьох політичних сил, і тоді це вже буде більш-менш серйозна стабільність. Наскільки нам заявив Геннадій Геннадійович, він йде консультуватися з президентом України. Яка буде пропозиція після цієї консультації, ми далі побачимо. Наша вимога єдина, що ми не будемо об'єднуватися із Політичними партіями колишніх регіоналів.
Золтан Ленділ каже, готові до переговорів з «Солідарністю» та з представниками інших політичних сил, що позиціонують себе як демократичні, проте не готові об'єднуватися з колишніми регіоналами, нинішнім «Відродженням» та опозиційним блоком. Ну а власне, чи дійдуть консенсусу політичні сили в обласній раді, буде відомо вже наступного вівторка. Саме тоді повинно відбутись чергове засідання сесії.
Ініціатором формування коаліції депутатських фракцій у Закарпатській обласній раді може бути лише партія-переможець місцевих виборів, а процес формування більшості має проходити публічно та відкрито. Таку заяву зробили представники обласної організації політичної партії «Єдиний центр». У заяві йдеться, цитую, «Хочемо нагадати, що перше місце на виборах до Закарпатської обласної ради зайняла політична партія «Єдиний центр», яка набрала понад 22% голосів виборців. Більше того, політична сила, як лідер народної підтримки на Закарпатті, ще 26 жовтня запропонувала представникам демократичних партій сформувати більшість в обласній раді. До таких переговорів приєдналися ВО «Батьківщина» та КМКС «Партія угорців України». Єдиний центр відкритий до залучення в переговорний процес блоку Петра Порошенка «Солідарність» з метою сформувати потужну коаліцію, яка буде працювати на розвиток області. Координатором фракції Єдиного центру, а також переговорів щодо формування коаліції є Золтан Ленділ. Він відкритий до діалогу зі всіма демократичними силами, які здобули мандати на виборах до Закарпатської обласної ради. Освітлення, централізоване водопостачання, дороги, харчування дітей, догляд за безпритульними тваринами. Питання, які піднімали на сесії Берегівської міської ради. До слова, депутати вже у новому складі засідали вперше. Більше про хід засідання Анна Товт.
Берегівська міська виборча комісія скликала першу сесію міської ради сьомого скликання. 26 новообраних депутатів від чотирьох політичних партій увійшли в нову раду. На посаду міського голови обрали Золтана Баб'яка, йому висловили довіру більшість виборців.
Берегівською міською виборчою комісією визнано обраним Берегівським міським головою Баб'яка Золтана Адальбертовича.
Найбільше на виборах голосували за КМКС, партію угорців України, майже 36% виборців, далі «Відродження», Єдиний центр, «Солідарність». Новообраний міський голова та депутати склали присягу та отримали посвідчення.
Я, Баб'як Золтан Адальбертович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України.
Міський голова каже, не дивлячись на те, що Демократична партія угорців України отримала більшість у раді, він з усіма політичними партіями співпрацюватиме на рівні.
Для створення етнічної гармонії в місті ми зробимо все для того, щоб однаково були виконані всі прохання і всі лобі-інтереси всіх Всіх депутатів міської ради. Тобто ми будемо співпрацьовувати зо всіма.
Про те, як створюватиметься більшість у раді, стане відомо з наступних засідань. Серед питань у місті, які потребують першочергового вирішення – дороги, харчування дітей, догляд за безпритульними тваринами, освітлення, централізоване водопостачання.
Дуже низька проплата йде по використанню коштів на обіди в дошкільних закладах і також в школах нашого міста. Першим із моїх пропозицій буде депутатському корпусу перевищити від 5 до 15 гривнів проплату на обід.
Працюватимуть далі і над розвитком соціальної кухні в місті.
Абсолютно без довідок любой мешканець міста Берегов може звертатися до міської ради або через депутата, або через релігійних громад, історичних релігійних громад міста Берегово, і він може дістати відповідний документ для регулярного посвідчення цієї соціальної кухні. Це для мене дуже важливе питання. І я бачу, що яка тяжка зима на нас іде, я буду цю соціальну кухню далі підтримувати за рахунок спонсорських коштів.
Ще одна проблема – об'їзна дорога та перенасиченість автомобілями міських шляхів, що призводить до руйнування історичних споруд. На наступній сесії розглянуть формальні питання, обиратимуть лічильну комісію, секретаря ради, виконавчий комітет, голів депутатських комісій.
В області тривають заходи з ліквідації наслідків паводку. Станом на ранок вівторка рятувальні підрозділи відкачали воду практично з усіх раніше підтоплених дворогосподарств у Міжгірському, Рахівському та Тячівському районах. Продовжується спад води на річках у високогірних районах. У понеділок вдень у нижніх течіях річки Боржава пройшов максимальний рівень води. Сьогодні паводкова хвиля річок Латориця і Тиса досягла крайньої критичної точки області в районі міста Чоп. Рятувальні підрозділи Закарпаття приведені в повну готовність на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. У зоні підтоплення й досі тривають відновлювальні роботи, зокрема на ділянках дороги державного значення в межах Рахівського району, де селі та зсуви ґрунту наробили чимало шкоди. Рух транспорту тут ще час від часу перекривають, аби ліквідувати наслідки негоди. Звідти повернулася наша знімальна група, тож про ситуацію на гірських магістралях дивіться далі.
За кілька днів після паводку водії, що курсують трасою Мукачево-Рогатин, вже звикли до заторів на гірській дорозі. Рух перекривають не довше, ніж на півгодини. Цього вистачає, аби розчистити полотно від сміття та підсипати дорогу в пошкодженому місці. Розчистка та ремонт підмитої ділянки дороги в селі триває вже другий день. Ліквідацією наслідків займаються десяток дорожників та спецтехніка.
День і вночі ми як почали, день, бо не могли ми ніяк воду встановити. То дуже йшов великий наплив води.
І ніяк, так що той асфальт забрало було і все, то що дуже.
Суботній різкий підйом води у потоках спричинив перелив на центральну дорогу, а селі винесли більше сотні кубометрів породи, заблокувавши рух.
Зараз йде відновлювання, йдуть відновлювання робіт, йде, зокрема, металічні ленти огородження, паводок розмив земполотна і зараз йде відсипка і установка металічної ленти огородження. Рахів був закритий буквально так на 4 години, не більше. Там був зійшов паводок, ниже був зійшов паводок, і 4 години не було проїзду, але ми так з усіма силами зробили. Рух є, проїзд забезпечений. Бачите самі, що проїзд забезпечений, автобуси їздять, машини проїжджають, все нормально.
Це вже четверта аварійна ділянка в межах Білина, яку чистять та укріпляють полотно. Саме тут паводок і наробив найбільше шкоди, адже невеликий струмок після злив перетворився на бурхливий потік і різко змінив свою течію.
Біда в тому, що цей потік тече, вливається в річку проти течії. Річка стала прохід, звідси теж вода пішла, камінь несла. І замурувалося це все, по-нашому кажуть, дурштух, водопровід.
Струмок вдалося повернути у старе русло. Втім, аби уникнути подібного переливу в майбутньому, його будуть спрямовувати за течією Чорної Тиси.
Звідси вода гірська, вона йде так, тиснить, і річка. Річка високо припіднімилася, її фактично її воду душило. І зато ми зараз і отримали те, що нам загатило потік. Потрібно пускати воду туди, куди вона сама проситься. Просто на сьогоднішній день деякі мости через центральні вулиці, чи де вони є, де пропускає воду, вони неправильно стоять, але природа і вода робить своє, на жаль.
За словами тамтешніх, у горах ще багато дощової води, яка не встигла зійти, тому тут чекають на морози та сніг.
Дай Боже, щоб випав сніг, бо як сніг не випаде, значить із гірських потоків струмки всі будуть потужні, чим раз суватися вниз.
Прогнози синоптиків радують селян, у горах вже випав сніг, а температура опустилася нижче нуля. Однак ризик повторної паводкової хвилі зберігається.
Прикордонники допомагають забезпечувати жителів Чопа питною водою. За допомогою спецавтомобіля охоронці кордону вже другий день розвозять питну воду мешканцям міста. Чисту воду правоохоронці набирають зі свердловини на одному із підприємств, а згодом розвозять у різні райони міста. Перш за все, прикордонники доставляють її в школи та дитячі садки, оскільки там вода просто необхідна для приготування їжі та підтримання санітарних норм. Паралельно зі зливами в низинній частині області на Закарпатському високогір'ї пройшли перші значні снігопади. Відтак місцеві курорти готуються приймати любителів зимових видів відпочинку. Сильно засніжило на відомих зимових курортах Пилипець та Подобовець, що на Міжгірщині. Засипало також Драгобрат на Рахівщині. А от популярний серед закарпатців Красі снігу поки мало. Не поспішає сніжна зима приходити і на гірськолижні спуски Жденієва.
Хоч гірські схили Рахівщини вже вкрив перший сніг, любителям зимового відпочинку до одного з відомих гірськолижних курортів навряд чи вдасться доїхати без перешкод. Чому? Дивіться далі.
Дорогу до одного з популярних зимових курортів Рахівщини суботній паводок розмив в кількох місцях. Зараз до бази ні пройти, ні проїхати. Тим не менше, до початку зимового сезону її пообіцяли відновити. Восьмикілометровий відтинок дороги до гірськолижних спусків розмито в 5 місцях. Загалом більше півкілометра насипного полотна забрав бурхливий Свидовецький струмок у ніч на суботу. І там, де був проїзний шлях, утворилися вимиті урвища. За словами місцевих, вода в струмку піднялася на 3 метри і ринула поверх дороги. Потік був настільки потужним, що змивав все на своєму шляху. Через це жителі урочища біля курорту вимушені ходити додому пішки.
Тут далі називається таке урочище Коланівка. Там живуть під Драгобратом Буковина називається, Свидовецька Буковина. Там теж дорогу пірвало, і люди звідти ніяким, хіба вертольотом все можуть добирати.
Вода у струмку йде на спад, а дощі змінив сніг. Тож відновлювати дорогу візьмуться власники відпочинкових баз, адже вони найбільше відчують на собі наслідки паводку, якщо вчасно не приготуються до лижного сезону.
Треба, аби драгобратські бізнесмени бралися до цієї дороги ремонтувати. Вони ж мають силу. Простий народ своїми силами ніяк не зробить цю дорогу.
Хоча не всіх лякає зруйнована дорога.
На Закарпатті виявили 113 боєприпасів часів Другої світової війни. Вибухонебезпечні предмети знаходилися поруч з струмком у лісовому масиві поблизу Ясіня. На них натрапив місцевий мешканець, який відправився у ліс збирати пізні осінні гриби. На місці події піротехніки вилучили з ґрунту 107 мінометних мін калібром 50 мм. Згідно з маркуванням, ці боєприпаси виготовлені 1944 року в Німеччині. Крім цього, у землі знаходилися 6 ручних гранат, також німецького виробництва. У зв'язку з відсутністю під'їзних шляхів і неможливістю транспортування вибухонебезпечних предметів було прийнято рішення знешкодити їх на місці. Адже ця місцевість віддалена і поблизу немає житлових будинків. Через велику кількість боєприпасів роботи з розмінування тривали 2 дні. На Рахівщині затримали серійного палія, який спочатку палив, а потім допомагав гасити. Протягом листопада у селищі Великий Бичків Рахівського району зафіксовано 6 випадків підпалів майна людей. Вистежувати палія поліцейським допомагали усім селом. Шукав себе і сам зловмисник, 17-річний житель селища. Хлопчина чи не першим прибігав на всі пожежі та старанно допомагав людям гасити полум'я. Та згодом підозра правоохоронців упала на самого Мирослава. Кілька запитань слідчих вивели палія на чисту воду. Юнак каже, що вперше скоїв пожежу випадково. Від дощу сховався в сусідський сарай, там знайшов запальничку. Аби зігрітися, розклав вогнище, а коли йшов, забув його загасити. На пожежу збіглися люди, з'їхалися автівки, а юнака це все дуже забавляло.
Зараз горе Палій обіцяє, що такого більше не робитиме. На хлопця очікує психіатрична експертиза. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу». Караються такі дії позбавленням волі на строк від 3 до 10 років. Ситуація з припиненням вогню на лінії розмежування сторін на Донбасі залишається нестабільною. Режим тиші час від часу порушується. Про це заявив заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хук на брифінгу у Києві. Більш детально про ситуацію на сході країни розкаже Алла Легеза.
Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ продовжують фіксувати порушення режиму припинення вогню на сході країни.
That said, the SMM over the past 2 weeks since my last briefing here has continued to note ceasefire violations in a number of locations, most notably in areas northwest and west.
Спеціальна моніторингова місія протягом останніх 2 тижнів продовжує відзначати порушення припинення вогню в деяких місцях, зокрема на північний захід і захід від Донецька, і трохи менше у північних і північно-східних передмістях Горлівки.
Олександр Хук також зазначив, що в районі населених пунктів Золоте, Тельманове та Волноваха місія реєструє факти порушень.
Particular Sunday, the SMM has noted a marked increase in the number of ceasefire violations in areas around Donetsk Airport, noting 250 instances.
Особливо в неділю 15 листопада СММ зафіксувала значне збільшення кількості порушень перемир'я навколо Донецького аеропорту. Зокрема, нарахувала 250 таких випадків. Ми також зафіксували раптове загострення 18 листопада.
We also noted a spike yesterday
Протягом всього 19 хвилин наші спостерігачі, що знаходяться на залізничному вокзалі в Донецьку, зафіксували 107 вибухів.
in the space of just 19 minutes.
Як зазначив на брифінгу заступник голови ОБСЄ, ситуація із перевіркою озброєння меншого калібру дещо краща.
Outlined in the package of measures and its addendum, these weapons are tanks, mortars up to and including 120 millimeters, and artillery up to 100 millimeters.
Як зазначено у додатку до пакету заходів, до цих видів озброєнь входять танки, міномети калібром до 120 мм включно та артилерія до 100 мм. Більше того, СММ бачила докази застосування такого озброєння.
On 13th of November, for instance, the SMM inspected craters near Zaitseve, just northeast of Horlivka.
Ми дослідили кратери біля Зайцевого, що на північний схід від Горлівки. Це сліди від 120-мм міномета. Кратери знаходились зовсім поруч з місцевою школою.
They were caused by 120 millimeter mortars.
За сотню метрів від школи знаходився блокпост, контрольований ДНР.
Зрештою, снаряди, що не розірвалися, нейтралізували. Заходи із розмінування також провели і в інших гарячих точках.
Вони розпочали своє життя заново. Десятки тисяч вимушених переселенців, тікаючи від війни, знайшли свій новий дім на Закарпатті. З цього часу минуло вже більше року. Багато хто знайшов тут роботу або ж розпочав власний бізнес. Як живуть переселенці на Закарпатті, вирішили показати фотографи, які організували фотовиставку «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів».
Бути мігрантом всередині своєї країни, однак не здаватися та продовжувати жити і працювати в новому для себе середовищі. Така доля випала не одному українцю. Багато жителів Донбасу, тікаючи від війни та окупації, приїхали на Закарпаття. Група фотографів організувала в провулку «Гірчичне зерно» фотовиставку, присвячену життю вимушених переселенців.
Дійсно, існують в суспільстві певні стереотипи, які говорять про те, що переселенці зі Сходу принесли в наш край щось погане, або на що вони приїхали, або на що вони нам тут, і все таке інше. Ми хотіли показати, що серед них є дуже цікаві, яскраві особистості.
На виставці представлено 24 фотографії різних людей, які наважились на переїзд та оселились в різних містах та селах Закарпаття. Біля кожної фотографії коротка автобіографія героя. Всі вони знайшли тут своє покликання та приносять користь області та Україні загалом.
Дійсно, є дуже такі люди, які навпаки навіть збагатили наше суспільство, нашу область своєю тут присутністю.
Як розповідають організатори, шукати героїв було нелегко. Багато хто з переселенців не наважився стати героєм виставки. Однак ті, хто дали згоду, не жалкують. До таких відноситься і Євген, який разом із сім'єю переїхав на Закарпаття 1,5 року тому з Луганська. Як розповідає, тут знайшов нову домівку і наміру переїжджати знов на схід немає.
Кум мой фотографировал нас. Евгений Кудрявцев, он у нас здесь маленькая родилась, он ее крестил, он наш крестный, он участник, он звонит, говорит, хотите, мы не против.
Фотовиставку кожен охочий може побачити в провулку «Гірчичне зерно». Триватиме вона до того часу, поки фотографи не підберуть нові теми та фото для чергової виставки.
«Створи себе сам». Семінар під такою назвою пройшов в обласному центрі. Кожен відвідувач заходу міг обрати ту галузь, у якій планує розвиватися та вдосконалюватися. Присутнім запропонували відвідати і різноманітні майстер-класи.
Яна майже рік вивчає психологію, і на її рахунку вже другий семінар, де вона виступає в ролі тренера. Дівчина каже, користь від подібних семінарів є, адже тематика на заході різна, і кожен може обирати собі щось до душі. До слова, тут присутні тренери не лише із Ужгорода, а й з інших областей України.
Сьогоднішній фестиваль спрямований на саморозвиток. Сьогодні будуть тематики по здоров'ю, по бізнесу, жіночому, по красі.
Тренерів на семінарі чимало, і кожен із них представляє свій майстер-клас.
Я буду сьогодні представляти свій майстер-клас. Це казкотерапія, це один із напрямків арт-терапії. Це такий досить м'який, але глибокий спосіб подолання якихось таких фобій, страхів.
На моєму майстер-класі люди зможуть для себе почерпнути якісь знання та вміння щодо гармонічних стосунків, налагодження взаємовідносин зі своїм партнером.
Гості прийшли на тренінг з різних причин, але головна мета – краще пізнати себе.
Наші викладачі рекомендують нам в обов'язковому порядку відвідувати такі тренінги психологічні, саморозвитку. І взагалі для мене особисто, як думаю, Для багатьох тут учасників є важливим саморозвиток в нашому житті, досягнення успіху. І думаю, сьогодні буде багато цікавих практичних порад. І в будь-якому разі ми вийдемо на новому рівні з новим усвідомленням, з новою інформацією, корисною для себе.
Варто додати, що це не перший подібний тренінг і вже точно не останній. А тому, якщо у вас є певні питання, психологи радять звертатися до спеціаліста особисто або ж частіше приходити на подібного роду заходи.
Ювілейна експозиція. В Мукачівській картинній галереї відкрили виставку, присвячену 70-річчю відомого художника Йосипа Балога. Митець презентував близько 7 десятків робіт, серед яких пейзажі та портрети. Також майстер пензля показав на полотні побут та життя ромів.
Темпера, олія, акварель. Хоч митець малює в різних техніках, в усіх роботах простежується особливий стиль автора, кажуть відвідувачі виставки. Привітати Йосипа Балога з ювілеєм, а заразом і оцінити роботи художника прийшли поціновувачі мистецтва та близькі друзі живописця.
Мы с Йосифом давние друзья, уже годами дружим. Я покупаю у него всегда картины, они меня радуют и натхнение мне в жизни дают. У него просто энергетика, я от его картин заряжаюсь энергетикой положительной.
Малює художник і квіти, і пейзажі, і портрети. Та найбільшу увагу у своїх роботах автор приділяє побуту ромів.
Та я більше беру циганську тематику, тому що за цю тематику ніхто з художників не беруться. Їх нема. Я вже перелистав всі журнали великих художників і просто ці галереї іскусств і тому подобне. Ніде я не бачив, щоб хтось його отобразив. Значить, я вирішив показати цих диких людей от на картинах.
Роботи Йосипа Балога щирі та душевні, кажуть друзі живописці. Та головне, автор не боїться показати справжнє життя та майстерно передає на полотні почуття інших людей.
Ти удивив всіх нас щирістю, правдивостю життя і тим прикладом, яким має бути все-таки художник. Тому що всі теми, які беруться з життя, вони завжди є вічними. І чим далі будемо вдалятися, тим вони будуть цінніші.
Різні етноси формують нашу таку культурний той простір, цікавий, різноманітний, який є закарпатським. Одним із них є мистецтво ромської національності, тобто ромів, які вносять такий колорит, таку свою родзинку, що, можна сказати, вона є неповторна, має свій характер, має свій стержень, має свої традиції. І в той же час вона настільки вміє трансформовуватися, вбирати в себе вбирати якісь моменти з інших культур, але в той же час залишатися тою ромською, що, напевно, таких прикладів небагато в інших культурних етносах.
Виставку митець присвятив своєму 70-річчю. Переконаний, це ще далеко не остання ювілейна виставка у його житті.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Руїни після війни. Рік по тому зібралась на засідання Іршавська районна сесія. Сарай спотикання, нечистоти течуть у колодязь. Такі новини підготували для вас журналісти нашого телеканалу. Бажаю вам миру та душевного спокою і лише хороших новин. Бережіть себе та на все добре.